Після того, як ми пров'язали перший ряд, там, де ми в'язали дві разом з нахилом управо і накид, пров'язуємо наступний ряд. Дивіться. Дов'язуємо до накида. Робимо накид. Тепер нам треба зробити нахил уліво. Ми розвертаємо, піднімаємо накид, розвертаємо оцю лицьову так, щоб вона дивилася, ну, скажімо так, правильно, рівненько. Тепер пров'язуємо накид разом з наступною лицьовою петлею. Зараз покажу ще раз, дивіться. два, три, чотири. Робимо накид. Ось цей накид з цією петлею нам треба пров'язати разом. Для цього ось цю петлю я розвертаю. Ось розвернула і пров'язала разом. Зараз покажу, що треба робити, якщо ви будете, ну, скажімо так, ось в цей бік, якщо треба буде зробити. Беремо накид, знімаємо. І ось цю петельку попередню ми її також розвертаємо обличчям у ліву сторону і пров'язуємо їх дві разом. Все.